Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять сім країн-членів Євросоюзу запровадили проти Росії одинадцять пакетів санкцій. Здебільшого всі вони спрямовані на сировину, зокрема нафту, вугілля, сталь і ліс. Проте корисні копалини, які ЄС вважає критично важливими, і далі вільно надходять із Росії у величезних об'ємах. Видання Інест... Investigate Europe пише, що з березня двадцять другого по липень двадцять третього року Європа імпортувала з Росії критично важливу сировину на тринадцять цілих сім десятих мільярдів євро. За перші шість місяців цього року європейські компанії імпортували російські метали на понад три цілих сім десятих мільярда євро. дев'яносто відсотків своїх потреб лише в нікелі Європа закриває за рахунок російських постачальників.
Євросоюз відчайдушно потребує критичної сировини, щоби досягти своєї мети – кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Ці метали мають вирішальне значення для електроніки, сонячних панелей та електромобілів, а також для аерокосмічної та оборонної галузей. Проте вони надто дефіцитні, нерівномірно доступні по всьому світу та мають великий попит.
В той час, як Велика Британія нещодавно заборонила російські мідь, алюміній і нікель, Європейський Союз нарощує свій імпорт. Airbus та інші європейські компанії не припинили купувати титан і нікель у фірм, близьких до Кремля. Журналісти Investigate Europe з'ясували, що найбільший у світі виробник титану корпорація «Авісма», що належить Ростеху, за шістнадцять місяців повномасштабного вторгнення продала до Є С сировини на триста вісім мільйонів доларів. За цей же період алюмінієвий гігант «Русал» олігарха Олега Дерипаски привіз до Є С алюмінію на дві цілих шість десятих мільярда доларів. Крім цього, минулого року на Європу припадало майже п'ятдесят відсотків продажів російського норнікелю.
Росія займає значну частину Євразії. Вона володіє значною частиною стратегічних запасів критично важливої сировини на рівні з Китаєм, каже представник української неурядової організації «Разом We Stand» Олег Савицький. Більше того, низька щільність населення, авторитарний контроль і практична відсутність захисту довкілля та прав людини зробили інвестиції у видобуток російських ресурсів надзвичайно привабливими.
Санкції Євросоюзу вимагають одностайності між усіма країнами-членами. Проте розбіжності в національних економічних інтересах часто призводять до послаблення цих обмежень. Як пише Investigate Europe, ухвалений торік дев'ятий пакет санкцій заборонив нові інвестиції в гірничо-видобувний сектор Росії. Проте робив виняток для інвестицій у видобуток певних критично важливих видів сировини. Таким чином, європейські компанії все ще можуть вкладати гроші в російські підприємства, що видобувають нікель, титан та інші основні метали. Єврокомісія це публічно не коментує.
Війна в Україні чітко продемонструвала готовність Росії взяти на озброєння постачання основних ресурсів. Як європейці ми не зможемо з цим миритися, каже німецький депутат Європарламенту від «Зелених» Генріх Хан, який працює над законом про критичну сировину. І хоча Є С запровадив санкції проти деяких акціонерів, російські гірничовидобувні компанії не зазнали жодних обмежень. Ця прогалина є ще більш кричущою, оскільки С Ш А та Велика Британія наклали санкції безпосередньо на кілька фірм. Це ще більше підкреслює подвійні стандарти Є С.
Відвадити Є С від критично важливих і стратегічних матеріалів із Росії буде складно, пише Investigate Europe. Заміна постачальників і створення нових міжнародних партнерств – це важкий процес. Знайти сировину таку, як титан або мідь, із такою ж якістю і за ціною, як у Росії – ще та проблема. Надто швидкий розрив призведе до глобального стрибка цін. Це спричинить подальше виснаження критично важливих сировинних ресурсів для європейської промисловості і принесе вигоду лише Москві. Також від цього виграють багаті на сировину Індія, Іран та Китай.
Війна в Європі – це ризик, якого не було протягом останніх десятиліть, а Росія була відома як надійний постачальник, каже німецький депутат Європарламенту і доповідач із закону про критичну сировину Хільдегард Бентель. Є С має вжити негайних заходів, щоб підтримати європейські компанії та якомога швидше скоротити і замінити постачання критичної сировини з Росії.
У найближчі тижні верховний представник Є С запропонує дванадцятий пакет санкцій, який мають обговорити країни-члени блоку. Як пише Investigate Europe, там зараз точиться внутрішня боротьба за його зміст, бо є різні пропозиції. І все ж Брюссель сподівається, що цей пакет відновить тиск на російську економіку та виснажить її сили на полі бою в Україні. Проте обмеження на критично важливу сировину, схоже, залишаться без обговорень. І це був огляд преси.